Ось хочу показати вам, в якій програмі я роблю свої відео. Вона має дуже простий і зручний функціонал, і навіть в його безкоштовному варіанті мені його вистачає на всі мої задуми. Отже, зараз я вам трошки покажу, як це працює. Заходимо в свіжу чернетку.
Привіт, друзі! Як я вже казала, в мене зовсім пропало бажання робити відео, бо перегляди постійно зменшуються і віддачі від цього зовсім ніякої.
Вася, Вася, Вася. Ну, спало дитя, нащо ти його розбурхала? Нащо ти його розбурхала? Спало собі. Да, Васька. Спало собі тихенько. Ні, прийшла тут якась. Да.
Ось так я одразу весь відзнятий матеріал заношу в чернетку і редагую. Додаю переходи між сегментами, додаю текст
Вася. Ну-ну-ну.
і роблю загальне оформлення. Якщо ви подивитеся униз, то ви бачите панель з різними значками.
Привіт.
Це і є функціонал програми. Тут можна зробити переходи поміж кадрами, чим я завжди користуюся, додати музику з внутрішньої бібліотеки чи зробити розповідь з власного голосу, як я зараз це роблю. Причому обов'язково музика не повинна мати авторських прав, за які YouTube банить. Таку музику краще шукати в фонотеці YouTube, щоб з нею потім не було ніяких проблем. А також текст. Ви можете підписати ваше відео як завгодно і вибрати для цього любий шрифт і оформлення. Шрифт, який ви завантажите на свій телефон, а потім у програму. І загалом це дуже творчий процес. І тому я, щоб не витрачати багато часу, роблю це одразу. Як відзняла якісь кадри, заношу їх в проєкт. Роблю переходи для тексту, обираю колір, шрифт і форматування. І це все зовсім не складно з цією програмою. Ось зараз на екрані я намагаюся показати вам, що я витворяю з текстом. Взагалі нічого складного в цьому нема. І якщо ви потренуєтеся по всім функціям, то дуже легко всьому навчитеся самі. Ось як зробити колір для тексту, вибрати шрифт, як я вже казала, і його форматування, жирний шрифт,
Курсив, посередині чи збоку, непрозорий чи напівпрозорий. Тобто ви маєте тут великий простір для творчості. А також там є багато функцій, які ви можете вивчити самі. Наприклад, ось виправлення, субтитри, штучний інтелект і таке інше. Ось, наприклад, спробуємо виправлення. Тут програма сама пропонує вам зразок відео, щоб спробувати. Але я цією функцією не користуюся. Натомість спробую автосубтитри.
Вася, Вася,
І щодо цієї функції я також не знаю, чи платна вона, чи ні.
Вася, Вася, Вася. Ну, спало дитя, нащо ти його розбурхала? Нащо ти його розбурхала? Спало собі. Да, Васька. Спало собі тихенько. Ні. Прийшла тут якась. Да.
Принаймні ця функція є, якщо вона мені колись знадобиться. Ось я видаляю непотрібний мені проєкт, який я зробила для цього відео. І на цьому хочу вже завершити демонстрацію програми. Цю програму ви можете собі завантажити в Google Play і користуватися на здоров'я, тому що вона має дуже широкий функціонал, як я вже казала, навіть в безкоштовному варіанті. Пам'ятаю, що на самому початку, як я почала нею користуватися, в ній теж був водяний знак, який треба було прибирати рекламою. Але зараз вже його немає. Навіть якщо наважитися купити про-версію програми, то це виходить десь сорок гривень на місяць, що не є дорого, на мою думку, але мені поки що вистачає і так. Тобто безкоштовний функціонал цієї програми мене влаштовує з головою. Так, я знаю і про інші програми, і вони в мене є. І інколи я навіть комбіную їх поміж собою. Тобто щось роблю в одній програмі, щось в іншій, а потім все це складаю як пазл в одне відео, тим самим вирішуючи різні задачі різними програмами. І це дуже захоплюючий творчий процес, який, власне, мені і подобається. А щоб він не займав надто багато часу, то я намагаюся робити все одразу і по єдиному шаблону, який сама для себе вже виробила. Отже, якщо ви приділите трохи уваги Вивченню всіх функцій цієї програми, то вона вам дуже допоможе робити свої якісні відео. І взагалі нічого складного в цьому нема. Головне тільки мати бажання цим займатися. І все можна вивчити і всьому навчитися. Отже, дякую за перегляд і бажаю вам успіху!